Привіт усім! Сьогодні розглянемо заперечення в німецькій мові зі словом kein, яке ставиться лише перед іменниками. Номінатив – називний відмінок, акузатив – знахідний відмінок. Чоловічий рід маскулінум в називному відмінку ставимо kein, в акузатив знахідну відмінку keinen. Жіночий рід фемінінум співпадає в називному відмінку і в знахідному. Середній рід у нас також співпадає kein, kein, що в називному відмінку, що в знахідному. І множина також співпадає keine в називному відмінку і keine в знахідному відмінку. Номінатив – називний відмінок, акузатив – знахідний відмінок. Die Katze – кішка. Keine Katze в називному відмінку ніяка не кішка. В знахідному відмінку акузатив keine Katze – ніякої кішки. Das Auto середнього роду. В номінатив в називному відмінку kein Auto – ніяке не авто. В знахідному відмінку kein Auto – ніякого авто взагалі. Der Block чоловічого роду блокнот. В називному відмінку kein Block – ніякий не блокнот. В знахідному відмінку акузатив keinen Block – ніякого блокноту взагалі. Die Freunde – множина, друзі. В називному відмінку keine Freunde – ніякі не друзі, keine Freunde в знахідному відмінку ніяких друзів. Номінатив oder акузатив – називний відмінок чи знахідний. Коли ж ми використовуємо називний відмінок, а коли знахідний? Sein – бути. Якщо у нас будуть допоміжні дієслова від дієслова sein – бути, тобто ich bin, du bist, er ist, wir sind, ми використовуємо номінатив, називний відмінок. Якщо у нас в реченні буде змістовне дієслово, яке несе зміст kaufen – купувати, möchten – хотілось би, brauchen – потребувати, finden – знаходити, haben – мати або якесь інше дієслово, ми використовуємо акузатив, знахідний відмінок. Номінатив – називний відмінок. Das ist kein Block – це ніякий не блокнот. Das ist keine Katze – це ніяка не кішка. Das ist kein Auto – це ніяке не авто. Das sind keine Studenten – це не студенти.
Акузатив – знахідний відмінок. Ich habe keinen Freund. У мене немає ніякого товариша. Ich habe keine Freundin. Я не маю жодної подруги. Ich habe kein Fahrrad. У мене немає ніякого велосипеда. Ich habe keine Freunde. У мене немає ніяких друзів. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.